Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжую грати у GTA 5. Значить, давайте пригадаємо, що у нас було в минулій серії. Минулої серії у нас повернулася родина Майкла додому. І треба було ще дістати креслення планування будівлі Ф Б Р, яку ми скоро будемо підривати для того, щоб дістати наші файли. Так, ну поїхали тоді за Майкла зараз до Соломона. До речі, я забув нагадати, сьогодні я граю на клавіатурі. Все, поїхали тоді до Соломона. Блін. Це я в'їхав. Так, потрібна пожежна машина, зроби хибний виклик чи вкради з пожежної частини, це як вдасться. Добре. Напевно, що я тоді зроблю хибний виклик, але після тої місії тоді. Так. Щось нам написала Аманда. Так, слухай, Майко, рада, що ми знову разом. Маємось покращити стосунки після всього, що ми пережили. Не можу покинути свою сім'ю, так ти жахує, навряд чи збираєшся змінитися, але думаю, що хочу от тебе, коли прийде час, адже я твоя дружина. Годі мені зраджувати, годі ошиватися з тими людьми, годі, будь ласка. А, будь ласка, припини потрапляти в ті проблеми, які ти потрапляєш. Поверни мені того товстуна депресивного лінтюха, якого я любила. Роби все, що ти сила, це те, що мені порадив передачу Воротів. Зроби це, або зроби щось позитивне. Будь прикладом для дітей, кращим прикладом, слухай, дійсно. Тому що нам треба знову перебудувати будинок, нічого дорогого, те, що не називаєш швидкий варіант. Дійсно може змінити наші, зміцнити наші відносини або ремонт, або пляжний будиночок. Ну, ти зрозумієш, що море дуже заспокоїть, цілуй, Аманда. Так, моя кохана дружино, дружинонька, я тебе зрозумів, зроблю все, що мої сили. А будь ласка, поки жодного ремонті будиночків не беру. Давай спершу випхаємо дітей з хати і працевлаштуємось. Цьомки Майка. Угу. Так, де я тут припаркуюсь? Давайте ось тут тоді. Пішли подивимося, що це за місія буде.
Так.
Hello, hello.
Good to see you, Slick.
Здоровенькі були. Радий тебе бачити, Розумак.
Devin.
Проблема з законом. Де він?
The hell are you doing here?
Чого тобі тут?
It's over, Michael.
You done good, kid.
Все скінчено, Майкл.
You kept this bullshit up long enough to help me trigger a fantastic insurance payout when the plug is pulled.
Добре працювати. Займайся цією маячнею достатньо, щоб я зміг отримати фантастичну страхову виплату від сортаті проєкту.
I love you.
Люблю те.
You're, you're like my spirit brother now.
Ти тепер наче мій брат по духу.
Where's Solomon?
Де саме?
He's out getting the negatives, the film, whatever the fuck it is.
Забирай негативи, плівки чи як це знає.
The last dinosaur in town is about to get fossilized.
На тоді місці скам'яні останній динозавр.
What are you talking about?
Ну що твориш?
Look, the movie's nearly done, so if the plug's pulled now, the investors, meaning us, get a massive insurance payout.
Стрічка майже готова. Тож, якщо зірветься проєкт, то інвестори, тобто ми, отримають величезну страхову виплату.
Meanwhile, I can use that to get the other major shareholder, the old bastard's idiot son, to agree to tear this relic down and let me redevelop the area for condos.
Тож дозволить мені примусити іншого великого акціонера, винуватого сина цього дідугана, погодитися знести цей музей та побудувати мені тут кондомініуми.
<laughs> And in this economy, the city's gonna let me build tax-free.
За нинішню економіку ніхто не вкладатиме податки на мою будинок.
I might even get some rebates.
Я навіть можу отримати піль.
It is a brilliant thing, and it is all thanks to you and Molly's eye for the details of the insurance policy.
Це просто неймовірно і все завдяки тобі. Кмітливості Молі в страховій політиці.
Michael, they're fucking us!
Майкла, вони дурять нас.
The suits!
Ці піджаки.
And they don't even wear suits!
Лиш вони не носять піджаків.
Wolves in turds clothing!
Перевертні в одязі.
Try not to take it too badly, Mister Richards.
Не приймайся так, містер Річардс.
Were you ever a human being?
Взагалі буваєте людьми?
Look, people used to like films, now they like what?
Коли подобаються фільми, а тепер що подобається знімання власної на їхній смартфон на iPhone.
Videoing themselves, beating off on their iFruit phones. Don't blame me.
Не винуватьте мене.
I'm a very spiritual person.
Я дуже духовна людина.
I feel badly about this.
Мені від цього погано.
But evolution is evolution.
Еволюція є еволюція.
Gentlemen, Molly, namaste.
Джентльмени Молі. Намасте.
Can I take the film now, Mister Richards?
Можеш взяти плівку, містер Річардс?
My plane leaves in twenty-five minutes.
Мій літак відлітає через двадцять п'ять хвилин.
Can't we do something?
Можемо щось зробити, хоча б закінчити зйомки.
At least let me finish the picture, then close the place down.
А потім вже закривайте свої.
I'm afraid our timetable doesn't allow for that.
Бо наш це не дозволяє.
Goodbye, Mister Richards.
Бувайте, містер Річардс.
Where the hell is she going with that movie?
Де вона пішла з плівку?
She is taking the only copy offshore, somewhere nice and discreet.
Везе єдину копію в офшор. У хороше і тихе місце.
Analog. God, it's certainly got its complications.
Ну, боже, у ньому очевидно є недоліки.
Michael, can you do something?
Майкл, ти можеш щось зробити?
No, he can't do anything, pal.
Ні, нічого не зробить, друже.
It's an inevitability.
Це неминучість.
My wife got screwed by a yogi.
Мою жінку нагнув Йога. Йог, а тепер Йог нагинатиме мене.
And now I'm getting screwed by a yogi? Fuck that!
Котися, воно все.
I'm a producer!
Я продюсер. Ніхто не чіпатиме мій фільм.
Nobody fucks with my film! Get to the airport, talk to her.
Так, поїдемо в аеропорт, поговоримо і все.
That's it.
Так, давайте я, напевно, візьму спорткар. Тому що я так розумію, що нам доведеться дуже швидко їхати. Все, погнали. Ага, це у нас радіо вимкнене. Так. Так, пригальмуй, Розумако, ти не думаєш головою.
Slow it down, Slick. You're not thinking.
Hey, I'm a producer.
Слухай, я продюсер.
I'm producing the goods.
Я маю випускати фільм.
Don't do this, Slick.
Припиняй, Розумик.
Think. She's got a police escort.
Ой, і з нею ескорт поліції.
She's on the way to my personal hangar.
Вона їде в мій персональний ангар, а охорона аеропорту працює на мене.
Security at the airport work for me.
I just want to get the film back before she does anything rash with
Просто хочу забрати плівку, поки вона не робила з нею дурниць.
Molly's highly strung.
Молі дуже напружена, не зупиниться, щоб говорити з психопатом, який
She's not gonna stop and talk it out with a deranged killer chasing after her.
it. That ain't who I am today.
переслідує. Я не бився психопат, принаймні сьогодні.
Look, I don't want to hurt anyone. I just want to get my movie.
Не хочу нікого кривдити, просто хочу забрати свій фільм.
Slow down and use your brain.
Зупинися, поміскуй, жарти скінчилися.
Fun time is over.
Ага.
Requesting an escort for Molly Schultz to Devin Reston Junior at L S International.
Так, чую, що... Чую, що там поліція вже до неї виїхала супроводжувати. Ой. До речі, а як вона всеред... Ладно. Все, їдем. Шкода, що Майкл... Та що ж таке? Шкода, що Майкл не може заповільнювати час, коли їде за кермом, а тільки коли перестрілюється. Ну, нічого страшного. І так, в принципі, справимося. Так.
What's she up to?
Що вона задумала?
So you're gonna drive into me?
Так, де вона там? Так, міс Шульц, не треба панікувати. Поліція Лос-Сантоса проводить вас до ангара. Так, мене... Так, ну добре, продовжуємо запис.
What is this?
Ой. Так, не треба так шалено їздити, будь ласка, заспокойтеся. А, я мало, мало не впустив. Так, був від вас ліворуч. Так, і що ж це у нас буде? Ух ти, йохарний бабай. Йолки-палки. Так, ви наражаєте на небезпеку себе та моїх колег.
Say it like it is, pal.
Їй зірвало клепку.
She's totally flipped.
Да, це просто жесть. Так, і що ж це далі буде?
You want to take a plane full of tourists with
Хочете підірвати літак туристів разом з собою? Ой-ой-ой-ой-ой.
you?
Це просто жесть. Так.
You're playing chicken?
Каже, як курка. Ой-ой-ой.
Pull it over already.
Зупинися вже. Да, це просто жесть. Зупиніть машину, міс Шульц.
Так, ну здається, вона вже зараз має зупинитися, та? Да. Той чоловік убивця, він хоче мене вбити. Та я ж точно не хочу.
On the floor, lady. On the fucking floor.
Ну, підлогу, леді, лягайте. Ой, людей, рятуйте.
I think you need some help right now.
Вам потрібна термінова допомога. Лише білокомірцевий злочинець, а він справжній. Ой-ой-ой-ой-ой.
Oh, stop!
Стій, озирнайся. <gasps> Йоперний театр. Її порубало. Все взяли. Все, тікаємо від поліції, поки вони нас не пристрелили.
Hey, I'm just a witness, okay?
Я лише свідок.
Hey, I ain't done anything.
Я нічого не зробив. Ага, тут виходу нема.
Hey, you got some mess to clean up. Leave me alone.
Без мене що робити, відчепіться від мене.
All this mayhem, nothing to do with me.
Я до цього хаосу не причетний.
Better be ready. Shoot, damn it, shoot! Trespassing!
Так, ладно.
That's the most you got on me.
Незаконне проникнення — це все, що ще забрати, що я...
I got what I came for.
А, мене вбили. Майкл помер. <clears throat> Ладно, повторимо. Давайте я тоді візьму літак і полечу на ньому тоді. Все, полетіли звідси. Все, полетіли. Все, злітаємо і полетіли звідси. Тому що на літаку легше від них буде відірватися. Так. Все. Все, тепер чекаємо, поки вони зірочки ті пропадуть. І я думаю, що на цьому місія буде виконана. Ой. Це що, у мене зараз двигуни заглохнуть.
Не знаю, зараз подивимось. А, ну все, ось ми і відірвалися.
Увага!
Да, звісно, перезаписуємо.
Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття. Увага!
Ага, все зрозуміло.
Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
Так, дзвоним Соломону там.
I loved you once, Tony, but there's nothing between us.
Так, я тебе кохала, Тоні, але тепер між нами нічого нема.
Now that I know you prefer dictation.
Адже я знаю, який ти диктатор.
Really?
Так, серйозно зараз?
We're doing this now?
Я ще не побачив, як юристку Дейна Вестона переживала в
I just watched Devin Weston's legal counsel get juiced in a jet engine.
Oh, that Molly woman?
реактивному двигуні. Молі.
Oh, Lord, that's horrible.
Господи, який жах.
You have no idea.
Ви собі не уявляєте, вона запанікувала, втратила розум, а потім потрапила туди.
She panicked, went crazy, and ran into it. But I saved the print, so we still got our movie.
Але врятувала плівку, тож наш фільм зовсім живий.
You believe that analog thing?
Повірив у цю брехню з аналогом?
It's all digital.
Фільм повністю цифровий, у нас усюди є резервні копії.
We have backups everywhere. I mean, we're shooting on green screen.
Ми знімаємо все на зеленому екрані.
Well, you could have told me.
Ви хоча б могли мені просто сказати, га, вибач, я гадав, ти знав.
I'm sorry. Look, I thought you knew. The edit's nearly done, and we've got to get it out before they can screw us again.
Монтаж майже закінчено, ми мали пустити фільм, перш ніж вони знову до нас припхаються.
I've greenlit a premiere.
У мене зелене світло є на прем'єру, це не дасть їм завадити.
That will stop them from burying us.
A premiere for Meltdown?
Прем'єра економічної кризи?
Okay. Can you invite my family?
Супер, можете запросити мою родину?
They can finally have something to be proud of me for.
Вони нарешті матимуть причину пишатися мною.
Of course! It's already on its way by courier.
Звісно, запрошення вже у кур'єра.
All right.
Гаразд.
Shit.
Я приготуюся.
I'll get ready.
До речі, це було американське розлучення.
It was an American Divorce, by the way. The movie quote.
Цитата з фільму.
Obviously.
Це ж очевидно. Так, ну я не знаю, а парашут є у Майкла, до речі? Да, є, фух. Все розкриваємо. А, ну от і не вибухнув. Так, ну добре, давайте ми тоді зараз зробимо хибний виклик в пожежну частину. Ой. А ще й поліція тепер за мною їде, тому що я літак підірвав. Давайте ми зараз тут переховаємося, почекаємо, поки вони... Поки вони куди-небудь поїдуть. Цікаво, вони тут знайдуть Майкла чи ні? Зараз подивимось. Ага, побачила. Так, ладно, сідаємо в машину і валимо звідси. Все, валимо, валимо, валимо. Ой.
Зараз ми де-небудь від них переховаємось. Ага, ні, тут, тут не вийдемо. Де ж тут можна переховатися від них? Ну, то есть, ось тут, напевно, поки перечекаємо. Ага, все є. Ми від них сховалися. Так, треба підготувати транспорт для втечі, дістань щось непримітне, припаркуй подалі від людей та зателефонуй. Так, давайте ми, напевно, зараз почнемо з пожежної машини. Почнемо тоді з пожежної машини. Так. Так, вітаємо, це служба дев'ятсот одинадцять, яка на яку нам допомога потрібна.
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require?
Ну, пожежна.
Thank you. The fire department are en route to your location.
Так, дякую, пожежна вже виїхала до вас. Так, ну я навіть не знаю. Давайте ми тут пожежу влаштуємо трошечки. Щоб вони приїхали. Розільємо бензинчику. І підпалимо.
Oh, fucking fuck!
Так, відходимо. Мені здається, воно вже може прогоріти, поки вони приїдуть. А чи вже їдуть? Ай. Ладно. Вже, вже вигоріло, ну нічого страшного. Тоді ми просто, значить, заберемо у них машину. Ага, ось вони якраз їдуть. Ага. Проїхали. Поки на червоному стоїмо, треба вкрасти. А ну, віддай.
Let's go now! Oh, fucking lowlife! I'm sorry about
Все, поїхали звідси. Ну, з однією зіркою, я думаю, буде легше піти, чим з двома.
Так. О, навіть водичка розпилюється. Так. Взагалі в тому напрямку їду чи ні? І нам туди якраз треба. Ой, там поліція. Сподіваємо, сподіваємось, що він не розвернеться. Ага, розвертається. Ш... А, ну все, ми звалили. Все добре. А тут якраз і поліцейська дільниця. Так, ну все, ми тоді їдемо. Давайте ось так. Блін. Все, повертаємо. Ось ми і приїхали. Все. Угу, вилазимо. Так, і значить нам тепер лишилося тільки... А, без подряпин. Ну, нічого страшного. Так, ну і нам тепер лишається тільки взяти собі машину для втечі. А тоді, напевно, ось цей джип візьмемо.
All right, let's go.
Так, привіт, Лестер. Пожежна машина у нас припаркована біля твого офісу. Ну, бо зателефонуй, коли дістанеш решту потрібного, добре? Блін, поліцію вони викликали. Так, ну нічого страшного. Так, я розвернувся. Так, зараз ми від них переховаємось тоді. А ось тут, напевно. О, а тут якраз Paint Spray. Давайте заїдемо тоді. Перекрасимо її. І таким чином ми підемо від розшуку.
Так, який колір її би пофарбувати? М, Ну, давайте, напевно, класичний. Хай буде... Хай буде ось такий, мені подобається. Ну, додатковий тут теж такий хай буде. Ось так, так. Все. Я так розумію, що від поліції ми вже звалили, так? Та, звалили. Все, добре.
Hey, Sugar Plum.
Трейсі. Та, привіт, солоденький.
Daddy, I'm in trouble.
Татку, в мене проблема.
What is it?
Так, які саме?
Money?
Гроші, наркотики, твоя матір.
Drugs? Your mother.
There's this guy.
Тут цей хлопець, він мене переслідує, здається, він щось задумав.
He's been following me around. I think he's about to do something.
Where are you?
Да, звісно, допоможемо. Де ти?
Vinewood Plaza.
Okay, wait there.
Вайнвуд Плаза.
He's been following me in my car, so let's just drive around and you can talk to him when he shows.
Добре, чекай там. Переслідує мене на моїй машині, давай просто покатаємось трохи, як він з'явиться, ти поговориш з ним.
Oh, yeah. We'll talk.
Отак. Ми поговоримо. Добре, їдемо тоді до Трейсі. Допоможемо їй. Ну, я того, напевно, не буду вбивати. Я просто йому прострелю колеса і все. Так, все, поїхало. Ой, не та станція. Не та станція. Все, поїхали. Блін. Так, ну я не знаю. Це, я так розумію, мені тоді доведеться цю машину залишити, якщо така ситуація.
Daddy, come on, get in the car, let's go!
Да-да, зараз, зараз. Ну, тоді іншу візьмемо.
Let's go find him.
Знайдімо його.
We should try over at Hawaiian Snow for him.
Так, треба пошукати в Hawaiian Snow. Добре.
We're looking for a guy in a purple convertible.
Так, потрібен хлопець у фіолетовому кабріолеті, марку я не пам'ятаю.
I don't remember what make.
Okay, I'll keep an eye out.
Добре, видивлятимуся, дядьку тато.
Hey, what are dads for, huh?
Ну що ще ж потрібні батьки, окрім того, що давати тобі гроші на дорогу та говорити тих, хто глузує з тобою на телебаченні.
I mean, other than giving you money, putting a roof over your head, speaking to guys who ridicule you on T V. Is he here?
Так, він тут? Ні, його тут немає.
No, he's not around.
Пошукати в мотелі напроти великого будмайданчика.
Try that motel opposite the big construction site.
Добре.
Where'd you meet this guy?
Я тут зустрівся з ним.
Uh, at a signing?
На підписання.
What are you signing?
Що ти підписав?
A pot petition?
Петицію на...
Hey, you better not be taking out credit like your brother.
Сподіваюся, ти не взяла кредит, як твій брат.
Not credit.
Не кредит.
You see him?
Бачиш його?
I don't think so.
Не думаю, мабуть, нам треба заглянути в Клакін Белл, що в Рокфорд Плаза.
Maybe we should look over at Cluckin' Bell, Rockford Plaza.
What are you talking about?
I, I was signing autographs at the expo.
Так, роздавав автографи на виставці.
People want to meet you after that video on Fame or Shame?
Хотіла світі після того відео. Слава каналу.
You found this prick?
Так, знайшли цього.
Not yet. Okay, uh, how about going around the corner and back up the hill past Crock-a-Hoop?
Ще не так. Повернемо за рік, поїдемо назад на пагорб повз Крока Хуп. Добре.
Drive carefully!
Ой.
My baby girl's a celebrity with her very own star.
Так, стала зіркою та має свого переслідувача.
You finally made it, Dad.
Нарешті досягнув свого тату, виростив своїх дітей у Рокфорд Хіллз.
You raise your kids in Rockford Hills. Ah! Purple car, that's him!
Ага, ось він.
Fuck, he's on you! Let's go!
Так, зупинити машину, добре.
D A D W T F!
Ну так мені ж треба його машину. Вирішити долю. Та хай біжить.
He's out of the car!
Хай біжить.
I'll never come back. I'm an addict. I need help. I'm the victim.
Все, біжи. Поки я не передумав.
He's running! We're letting him go, right? He got the message.
Відпустив, так? Зрозумів послання?
Yeah, I think you got the message.
Так, здається, зрозумів. Все, поїхав додому, Трейсі. Все.
Let's just say it don't look like he's gonna turn up at your next fan club A G M.
Так, скажімо так, наступній щорічній зустрічі твого клубу він не з'являтиметься.
The fan club's gone national.
Фанати по всій країні, прекрасний піар, тато, я б могла.
That's amazing P R, Pop. I might...
Hey, stop it. Be careful next time.
Будь обережний наступного разу.
Would you mind if I leaked this?
Не проти, якщо я це зіллю?
Leaked what? I thought we had you potty trained two decades ago.
Що зіллєш? Ось я тебе навчив виходити на уші ще два десятки років тому.
Ew, I meant bleed it or something.
Я мав на увазі напишу бліт чи щось таке.
No bleeder, no life invader, no whatever else you got.
Ніякий бліт, Рафінерда чи ще щось там, виставляючи життя на показ, ти потрапила в таку ситуацію.
Being this public with your life is what got you into this situation.
But it'll really boost my profile.
Але ж це реально прокачає мій профіль.
You got creeps stalking you.
Тобою ганяється маніяк.
I'd say your profile's plenty boosted already.
Я б сказав, твій профіль вже достатньо прокачаний.
No creepy stalkers in this joint, honey.
Не було ніяких братків маніяків.
Just creepy brothers, killers, drug dealers.
Будуть тільки братки брати, убивці, наркодилери. Ну все.
Thanks, Daddy!
Дякую, татку, бувай.
I'm glad I could use my paternal rage productively for once.
Радий, що хоч зміг використати батьківську злість на благо. Так, ну добре тоді. Все, ми цю місію пройшли. Так, ну двадцять шість хвилин тоді. Ну що ж, всім дякую за перегляд. А з вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, коментувати, ставити вподобайки на дане відео. І всім до зустрічі в новій серії та п'ять. Всім на добраніч.